Сьогодні у світі відзначають День хворого. Свято, що стало вагомим соціальним кроком до оздоровлення населення нашої планети. Більше про це знає Соломія Поливка.
одинадцятого лютого в міжнародному календарі позначений як Всесвітній день хворого – World Day of the Sick. Його запровадили як особливий соціальний крок на підтримку людей, що потерпають від хворіб. Всесвітній день хворого був заснований у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році з ініціативи папи Івана Павла Другого. У своєму спеціальному посланні понтифік зазначив, що щорічне святкування Всесвітнього дня хворого має дати відчути співробітникам численних медичних католицьких організацій, віруючим і всьому громадянському суспільству необхідність забезпечення кращого догляду за хворими і немічними, полегшення їх страждань. Як відомо, у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Івану Павлу Другому був поставлений діагноз тяжкої недуги. Як потім з'ясувалося, це була хвороба Паркінсона. Через рік після цієї звістки Папа Римський встановив Всесвітній день хворого, а в дві тисячі п'ятому році його зустріли вже на тлі кончини Іоанна Павла Другого. Вперше ж Всесвітній день хворого відзначили одинадцятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Католики вважають, що саме цього дня багато століть тому у французькому містечку Лурд сталося явлення Богоматері. Свята Діва, Лурдська Богоматір, зцілила стражденних і стала символом рятівниці хворих. Сьогодні в багатьох країнах світу проходять різні акції та заходи, присвячені темі профілактики хворіб, їх лікування і, звичайно ж, темі здоров'я і здорового способу життя. У католицьких храмах лунають урочисті меси, і віруючі згадують стражденних і хворих та висловлюють їм співчуття і солідарність. Всесвітній день хворого зазвичай пов'язаний з різними благодійними акціями, які супроводжуються відвідуванням медичних установ, адже в цей день потрібно якомога частіше нагадувати собі, своїм близьким про основи здорового життя. Отож піклуйтеся про себе і своїх рідних, аби вас оминали хвороби.
І про недугу.